Всіх рада вітати в H&M на новій колекції, на новому огляді. Красиві сукні мене зустріли, 100% віскоза. Дуже сподобалися. 1330 гривень. Легесенькі сукня сарафан з зав'язками, така невагома. Такий яскравий тропічний принт з ананасами. Бретелечки зав'язуються і стягуються отам от вище по спинці буде стягуватися. Можна стягнути їх. Це не гумка, а просто ви стягуєте. Сподобалися яскраві, легенькі, і це 100% віскоза. А ще є такі сорочки, класні, легесенькі, невагомі. Бачу, ще є шорти. Який красивий принт на кольорі шампань, а зелені листки пальмові. 1550 гривень коштує. Бокові розрізики, така досить оверсайз. Взагалі це розмір есочка. Прекрасний склад, 89 віскози, лише 11 поліестеру. Дуже-дуже круті ці шортики. Теж мають розрізики до цього костюма. Ось, ще раз покажу. Ось такі шортики. 89 віскози і 11 поліестер. І їхня ціна 1149 гривень. З такої ж самої тканини є короткі сарафани. Категорія, я так розумію, пляж, відпочинок. Так, все запутано. Ось такі віскоза 89% і 11 поліестер. Дуже класні. Бретельки регулюються, щось вони мають вигляд таких досить довгих, але їх можна відрегулювати. І донизу фривольна, легка, вільна сукня. Тут з зав'язкою. Отак от зав'язуються металеві такі бусинки закінчення. Ось такі буси в формі ананасика. Такі підвісочки. 1150 гривень. Так, штани є. Широкі. Це льон, бокові кишені і пояси з гумкою.
1150 гривень. В жовтому кольорі який красивий сарафан з зав'язками. Зав'язки такі довжелезні, металеві підвіски з мушлями. Колір насичено жовтий, навіть не лимонний, а такий яскраво жовтий. Подивіться, який він широкий донизу. Ну, просто неймовірний. І ціна такого сарафанчика 1330 гривень. Такий же ж прекрасний склад, 89 віскоз і 11 поліестер. Ще такі сукні легесенькі досить, така ж тканина, 89 віскози, 11 поліестер. Сукня сарафан. 1330 гривень. Топи. Це 100% котон, дуже приємний жовтий літній колір, 880 гривень. І в м'ятному кольорі теж 100% котон. Ось такі топи, дивлюся в розмірі XS, але розмірна сітка досить велика. 680 гривень. Короткі шорти кольорів фуксії, такі ягідні, яскраві, це джинс з потріпаним низом і є в коричневому кольорі теж. 1150 гривень. Ось такий ще коричневий колір, але він не є насиченим. Так як з фуксії досить яскраві, то коричневий приглушений, більш пастельний. Сподобається вам нова колекція, я більше чим впевнена, дуже красиве все, яскраве. Ви тільки погляньте на ці кольори, багато рожевого, м'ятного, лимонного, сукні. Ось ця з віскози неймовірно красива жіночна сукня. 89% віскози і 11 поліамід. Рукавчики буфи, широка донизу і ніжний-ніжний принт.
Чорна сукня 1150 гривень, такий же ж склад, віскоза і поліестер. Легесенька тканина, навіть трішки просвічується. Легка пряма, красиві закінчення, металеві, такі підвісочки на зав'язці. Сумки більш для ділового стилю, більш класичні. Сумка застібається лише на магнітну кнопку, ручка регулюється, є внутрішня кишеня. 1800 гривень. Блузи, шорти, топи, топи і далі сукні яскраві. Ну як все красиво, як все по-літньому. Блуза льон 880 гривень з рукавчиками буфи. Дуже ніжний рожевий колір, тканина легесенька досить. І такі чудові сатинові в смужку шорти, в поясі гумка і ще зав'язка, широкий поясочок. 879 гривень, є бокові кишеньки і в складі є віскоза і поліестер. Мене дуже зацікавили ось ці сукні, і я хочу їх подивитися. Сукня донизу застібається на гудзики, ярусна, широка, легесенька тканина, 89 віскоза і 11 поліестер. Гудзички з натурального перламутру, рукави реглан, дуже легесенька тканина і ще має ззаді поясочок. А не ззаду, а просто повністю зав'язується на такий тонесенький поясочок. Ось так. Підкреслить вашу чудову талію. Неймовірно красива сукня. Ніжний, ніжний принт. 1550 гривень. З льону ще є така сукня коротка, досить цупка тканина, вона з підкладкою легенькою. Гузички обтянуті тканиною. 1330 гривень.
Куртка з легкого джинсу, куртка-сорочка з великими акцентними кишенями, мінімалістична, оверсайз, 1800 гривень. Дивлюся в розмірі L, має вигляд на 2 ікса, такий вільний кежуал. Ну і з лимонами футболочка 100% котон, 400 гривень. З лимонами ось така футболочка. Ні, тут не лимони, тут просто краєвид пальми. <laughs> Мені вже постійно вважаються лимони, така лимонна тема. Ну, тропіки. Літо — це нормально. Ціна 580 гривень. Ще такі сарафани 89 віскози і 11 поліамідний поліестер. Ось такий сарафан яскравий, класненький, і його ціна 1330 гривень. Ззаду гумка, на плечах бретелечки регулюються. Такий вільний, такий класний, досить легесенький. Джинси кюлоти з високою посадкою, досить широкі донизу. 1330 гривень. Тут ціла гора шортів бермудів. 1330 гривень від темно-синього джинсу до різних таких середньої тональності тонів блакитних. Ось цей красивий блакитний, дуже-дуже світлий, дуже приємний. А колір 1330 гривень. Бермуди, шорти. Які тут ще класненькі джинсові коротенькі шорти з потріпаним низом. І щоб ви зорієнтувалися, яка ціна: 880 гривень. Є світло-сірий колір і темно-сірий. А тут штани, чорний колір і колір масла, не білий, не бежевий, а от саме такий якби маслянистий колір. Легесенькі, досить легкі. В поясі гумка і ще стягується. 880 гривень. І це 100% котон. Хороша досить пропозиція для котонових штанів. В такі гроші є бокові кишеньки, досить якісно пошиті.
Всі знають, що H&M досить якісний бренд. Тут гріх жалітися, рідко коли щось не так. Класична біла сорочка 800 гривень, це котон з еластаном. Досить приємна така ціна, досить бюджетна для нової речі, якісної сорочки жіночої, можна навіть до цих штанів. Раз воно поруч висить. О, щось новиночок є, а сукня. Такий глибокий зелений колір, сатинова тканина і акцентний гудзик золотий. Така сукня коштує 1000 гривень. Зараз подивлюся, який склад. Вона такого прямого крою. Прекрасний склад, 45 віскози, поліестер і навіть 13 є льону. Пляжна тема. Тема для відпочинку, завжди хвилююча, коли збираєшся на відпочинок, пакуєш речі в валізу, ніби все маєш, але в останню мить ти розумієш, що тобі багато чого не вистачає, ти починаєш хаотично думати, де ще там щось купити, то можна прибігти, приїхати в H&M і купити ось таку сумочку. Натуральний папір, не бачу ціни, правда, є внутрішня кишенька, безцінні сумочки. Так, 1150 гривень коштує. Ну і можна собі купити акцентні яскраві червоні окуляри, щоб у вас було так видно далеко по літньому. І ціна 579 гривень. З купальником Animal Print теж буде досить-досить непогано. Є і суцільні, і є роздільні, і також є червоні, що можна просто бути Total Red помітною на відпочинку, здалека помітною, яскравою леді. Суцільний купальничок, і ціна його 1150 гривень. Друзі, на такій прекрасній ноті всім кажу па-па, па-па з H&M, до зустрічі у нових оглядах.